четверте вересня двадцять четвертого року. Закінчуємо збір талгарочки. Вже було три прийоми, це вже зачищаю, тому що вітер почав обсипати плоди. Вже по, по пару плодиків лишилось. Без поливу, трохи дрібненька. Спочатку рвав самі жовтенькі, а тепер вже все зачищаємо, тому що вже її майже не лишилось. В цьому році все дуже рано. Дуже-дуже рано. Тому таке враження, що завтра-післязавтра вже треба буде рвати рікс. Отакі грушки. Невибагливі, прості.